Друзі, всіх вітаю! Компанія «Autopark», Вінницький філіал. У нас надходження Ford Mondeo з 2-літровим дизельним двигуном на автоматі. Чудовий універсал сімейний, економний та надійний. Гарна комплектація. У нас передня оптика лінзована, є туманочки, зимова резина на металевих дисках. Машина вкруг тонована. Салон у нас в дуже гарному збереженому стані, три регулюємо підголівники, повний електропакет. Чистий доглянутий автомобіль, технічно повністю обслужене, великий багажний відділ, є фаркоп. Спереду, друзі, у нас повний електропакет, електроскладання дзеркал, автосвітло, автодощ, круїз-контроль, максимальна приборна панель з дисплеєм, клімат-контроль, штатна мультимедіа, підігрів лобового скла, передній підігрів сидінь. Ось тут спереді у нас такі полуковшики, ходовочка повністю перебрана, техогляд зроблений. Друзі, ось такий чудовий варіант можна придбати на Вінниці за ціною 6790 доларів, доступна в лізинг та в кредит. Також можемо доставити будь-яке авто, пригон автомобілів з Америки і доступний Trade-In, друзі. Соборна 1, місто Вінниця, автомобіль знаходиться в нас.